Повернені з депортації після двох років нарешті удома п'ятеро дітей з інтернату, яких росіяни примусово вивезли з України. Як опікуни зі сльозами та українськими прапорами зустрічали дітей удома, бачила кореспондентка Т С Н Світлана Березівська.
Вони не бачились понад два роки.
Коли самольоти летіли, і ми в підвал бігли.
П'ятеро сиріт не вірять, що вони вдома.
Ти на рідній землі, з близькими людьми.
Із прапорами та сльозами їх зустрічають опікуни та волонтери. Двоє братів, тринадцятирічний Саша та сімнадцятирічний Володимир, вперше за два роки обнімають третього рідного меншого брата Сергія і дядька. п'ятнадцятирічну Дар'ю зустрічає із сльозами сестра. Сестра ж пригортає Дениса, якому шістнадцять.
Майже два роки вони не були в Україні. Сьогодні п'ятеро з п'ятнадцяти дітей-сиріт, п'ятеро вже повернулись в Україну.
Усі п'ятеро діти позбавлені батьківського піклування. Їх виховували на Миколаївщині у школі-інтернаті в Новопетрівську, який в березні двадцять другого опинився в окупації. Через обстріли п'ятнадцять дітей не змогли виїхати і три місяці жили у підвалі без води, світла і нормальної їжі.
Коли самольоти летіли, і ми в підвал бігли.
В липні дві тисячі двадцять другого до дітей зайшли російські військові і вивезли їх до Краснодарського краю. Брати Саша та Володя добре пам'ятають, як перелякались ворожих військових.
Страшно було сперва, думали, всі говорили, що є ще, ну, група чеченці.
У Росії їм пропонували навчання російською. Діти кажуть, пручалися.
Хотіли, ну, я так зрозумів, що щоб ми вчились по-російськи, але ми потім втекли, втекли з Росії. Мені в Росії хуже.
З дітьми весь час перебувала директорка закладу. Саме розлуки з нею найбільше боялись діти.
За нами опікувалася Наталія Володимировна, коли ми були, і боялися, що просто її вивезуть кудись.
Директорці інтернату вдалося встановити зв'язок із волонтерами із США. Американці змогли домовитись, щоб вивезти дітей з Росії до Грузії, нібито на оздоровлення.
Їх вдалося врятувати. Вони опинилися в Грузії, вивезти в Грузію з Росії.
Відтоді діти рік жили у Грузії, але не могли потрапити додому через втрачені документи. На тепер організації Save Ukraine вдалося повернути тих дітей, у кого знайшлись опікуни в Україні. Так, брати Саша і Володя тепер житимуть із братом їхньої мами. Отже, Роман тепер став опікуном одразу трьох племінників.
Звісно, вище виросли. Хто, хто виріс? Та Вова вигнав всю мене вже вперед. Сашу чуть-чуть підріс.
Доганяю.
Ну, живчик такий.
Він не приховує, коли зник зв'язок із племінниками, уже попрощався з ними. Нині щасливий, аби діти були живі і поруч в Україні.
Тривожно було, як вони, що там, в підвалах спали. І ну, тяжело було. Вони всі мої. Потихеньку це справимося.
Повернуті до України діти в офісі волонтерів п'ють чай і їдять смаколики, сідають на зручні крісла і вперше мріють, що будуть робити вдома.
Тобі треба, да, закінчувати навчання.
Я буду на кондитера или електрика йти.
А ти що?
Я на строителя.
Строїтель.
Я буду продовжувати вчитися.
Вчитися в школі.
Да.
А я хочу на перукаря.
Діти, які повертаються додому до України на ось таких автобусах із надписом «Евакуація», згадують свою дорогу із хвилюванням. Зокрема, сьогоднішні п'ятеро дітей, яких повернули до України, говорять, що для них найстрашніше було змиритися з думкою, що вони втратили свій дім і країну назавжди.
Ми там хотіли додому поскоріше повернутися.
Від початку повномасштабного вторгнення встановлено імена дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот сорока дев'яти примусово переміщених українських дітей до країни-окупанта. Україні поки вдалося повернути менше чотириста дітей. Решту сиріт Новопетрівського інтернату досі залишаються в Грузії. Аби їх повернути, наразі їм шукають опікунів і родини. Світлана Березівська, Олексій Осавчук, Вікторія Письменна, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини.